Всім привіт! Сьогодні у мене ось швидкий десерт мурашник. Гадаю, всім знайомий такий десерт. Захотілося чогось без випічки, щоб не заморочливий, а він і смачний, і ситний. Готуйте і нехай вдається. Печиво нам потрібно подрібнити, можна, звичайно, пісочним. У мене буде такий хрустик з маком. Печиво подрібнила, бажано не дуже дрібненько, навіть я трохи задрібно, мабуть. Для крему у мене вже збите масло. Збила масло, тоді додала варене згущене молоко і збила. Додаємо печиво і додаємо ще подрібнений арахіс. До речі, колись ми робили, ще як я була малою, такий десерт, то робили на низ, брали вафлю таку квадратну, змащували згущеним молоком, трішки або цією масою без печива, ну, тобто згущене молоко і масло. Тоді викладали ось цю начинку і зверху знову вафлю. Тому можна і таким чином робити. В холодильнику кілька годин пробув і вже можна смакувати. Горіхи рекомендую не дуже дрібнити, так наполовину. Можливо, не половинками, лишати трошки дрібніше, але не надто дрібнити, він тоді такий смачніший.